Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже ніжний та танучий у роті чізкейк. Він не залишить нікого байдужим. Тож, давайте готувати. В першу чергу вам потрібно підготувати основу. Для цього вам знадобиться печиво ось таке, наприклад, до кави або ж будь-яке інше, яке вам подобається. Подрібніть його до однорідності. Після цього додайте розм'якшене вершкове масло. Добре вимішайте ось так до однорідності. Рецепт розраховано на форму діаметром вісімнадцять сантиметрів. Всі інгредієнти напишу в описі. Отриману масу рівномірно розподіліть по дну форми. Після цього сформуйте бортики висотою приблизно сім сантиметрів. Відправте в морозильну камеру приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Тим часом можна підготувати саму суміш для чізкейку. В мисці у мене вершковий сир, до нього потрібно додати вершки тридцять три відсотки. Також додаєте яйця. По рецепту йде два яйця, у мене ж були маленькі, я додала три. Розподіліть інгредієнти по мисці, потім трішки розмішайте все. Додайте цукрову пудру, потім гарненько вимішайте. Ви маєте поступово довести масу до однорідності. Буду вдячна за підписку. Поступово маса стає однорідною, і тепер настає час додати до неї цедру одного лимону. Також потрібно додати одну столову ложку соку лимону. Лимонний сік потрібен для нейтралізації яєчного смаку в готовому чізкейку. Продовжуйте вимішувати, трішки згодом додайте кукурудзяний крохмаль. Він необхідний для того, щоб під час випічки ваш чізкейк не тріснув. Наступним і останнім інгредієнтом буде ванільний цукор. І якщо ви маєте ванільний екстракт, краще додайте його. Це додасть аромату вашому чізкейку.
Все, маса однорідна і вже повністю готова до випічки. Дістаньте з морозилки вашу основу з печива, ось так, та вилийте в неї всю вершкову масу. Чізкейк випікається в двох температурних режимах. Перші тридцять хвилин потрібно випікати при ста вісімдесяти градусах. Після цього, не відкриваючи духовку, вам потрібно знизити температуру до ста п'ятдесяти градусів. При цьому обов'язково в духовці має стояти ємність з водою. Після випічки відразу з духовки не дістаєте, він має повністю холонути в ній. Потім відправляєте в холодильник на десять-дванадцять годин для стабілізації. І все, після цього ваш чізкейк повністю готовий до вживання. Ви можете декорувати його за своїм смаком. Звичайно ж, ви можете його залишити таким, як він зараз і є, або ж залити ягідним желе. А я вам дякую за перегляд. Якщо будуть у вас якісь питання, чекаю вас в коментарях. Ставте вподобайки та підписуйтесь.